Кілометри намотаних ниток та 5 сплетених сіток. І це лише за місяць. Такі результати вражають навіть волонтерів зі стажем. Адже належать вони 52-річному незрячому чоловіку. Його історію розкаже наша Ольга Лаврук.
Починаю знизу, наприклад, чи зверху, і труби, і до основи йду по діагоналі. Ловлю вузлик один і пустий, де він є пустий. І пішов вже по вузликах так.
Ось так вже майже місяць пан Микола плете маскувальні сітки для наших захисників.
Зразу було незвично, а тепер мені вже все звично, що взяв, попробував, знаєш. То й все, дістав стрічку, то кажу, то вже діло техніки, я навіть кажу, грубо говоря, я не задумуюся, як воно там виходить. Йдете, йдете. Так вже машинально практично. О. Витягнулося декілька стрічок треба. Мені треба одна. Все.
До спільноти «Волонтерська юність», що допомагає нашим захисникам у Калуші, чоловік долучився в 22-му.
Перші дні то телевізор, новини не відпускали, хотіли знати, що там, як там. Але попитував людей часто, де то щось роблять, чи можу я чи десь щось робити. Мені завжди казали там знайомі, сусіди казали, ні, що такого немає ніде. А потім я десь на початку літа, початок, кінець весни приблизно. В Facebook побачив, що юність запрошує людей до плетіння сіток. Думаю, то подивлюся, може якраз чимось щось там мені знайдуть якусь роботу.
У перший день пан Микола роботи так і не отримав через велику кількість охочих допомагати.
Сказали, що приходити через декілька днів пізніше, що сьогодні багато людей, то це. Ну, я так і зробив, прийшов через декілька днів і мені вже дали шпагат різати. То у нас такий Сергій з Харкова, по-моєму, він мене зустрів тоді. Він мені дав, все так, на книжку намотували той шпагат, він такий великий бабіні той шпагат знаходився, намотував, треба було намотати на книжку, потім розрізати.
Цю роботу пан Микола виконував чи не щодня, і лише кілька тижнів тому чоловік взявся плести маскувальні сітки.
Ну, і попробував, воно вийшло. І зараз вже треба, от слідкую вже зараз і на мішковину, якщо треба мішковини, то я пересідаю на мішковину розпускати, якщо треба дівчатам. Якщо не треба є з мішковини, то ниток. То я вже тоді сідаю, плету.
Підійшов до основи, ознайомився з вузликами. Все, яка задача була? Зав'язати вузлик на стрічку на кожен вузлик, і все, і пішов. І зразу пішов працювати. Ну і вдається йому. Один прольот він робить за день. Получається, на цілу кікімору 3 дні, ну 4 максимум.
Разом із паном Миколою тут війську допомагають ще щонайменше 20 постійних волонтерів.
Я вважаю, що кожен повинен чимось допомогти. Хто має, звичайно, хто має кошти, там багато, може, коштами допомагають.
А хто не має коштів чи як, то зобов'язаний. Я рахую, що зобов'язаний сюди приходити. Тому що хлопці тут по півтора місяця чекають на сітки. Що сіток треба, як на мене, дуже багато, але, на жаль, люди не хочуть приходити, не хочуть плести, щоб не було такої черги хоча б великої, як зараз є у нас.
Пліч-опліч волонтерити з чоловіком починала і пані Ольга.
Микола поров мішковину, а я на той момент робила плащі з мішковини, і ми обшивали гачком нитки так само, які Микола поров і нарізав, і стрічки з тканини, бо ми з тканиною працювали колись. І так сиділа поруч з Миколою, здружилися, і він підтримує, і я, і ми його підтримуємо, він нас підтримує, дуже він нас надихає. І з нами Микола всюди.
У калуських волонтерів попереду ще багато роботи. Військові вже замовили зимове маскування. Тож пан Микола не збирається зупинятися у допомозі захисникам. Він впевнений, якщо кожен докладе зусиль, перемога настане швидше.